Питання безпеки має також і одну із складових інформаційну безпеку. І зараз надзвичайно важливо, щоб світ дізнавався про те, що відбувається в Україні саме від нас, не через інтерпретацію різних країн. Як ви вважаєте, коли було рішення РНБО про заборону проросійських каналів, це було правильне рішення і це було надзвичайно важливо. Тепер важливо, щоб Україна мала можливість доносити до світу те, що відбувається в Україні, мовами тих країн, куди ми хочемо звернутися. Чи розглядає РНБО питання про те, щоб канал Freedom, який транслюється на закордон, щоб він перейшов з російської мови, адже російську мову це трансляція тільки хіба що на кого? На кого? На Росію чи на країни, які пострадянського табору, чи все ж таки мав би перейти на мову тих країн, які нам дають підтримку? Англійську, французьку, арабську та інші, німецьку. Чи розглядає РНБО цю складову інформаційної безпеки про перехід Фрідому на ці мови?
Дякую вам за запитання. Я хотів нагадати єдине, що ми би дуже хотіли, що свого часу, коли було прийнято рішення Верховної Ради про закриття російських каналів ще за часі минулої влади, воно б тоді, якщо б інсталювалося, у нас би, може, була б інша ситуація, і ми виконували вже рішення Верховної Ради минулого скликання. От, ми дякуємо тим депутатам, які за це проголосували, але вже в нашому составі ми прийняли таке рішення інституційно і легалізували його через указ президента Володимира Олександровича Зеленського. Стосовно другого питання, мене таке враження, що ви сьогодні були присутні Володимира Олександровича зранку на засіданні, яке відбувалося в 11 годин, де якраз розглядалося питання переходу не тільки на російську мову Фрідома, а саме на англійську, французьку, іспанську, арабські мови. Рішення було прийнято, що починати треба з англійської мови, з мови міжнародного спілкування, і решта мов буде додаватися. Це саме сьогодні питання в кабінеті президента проговорювалося на нараді.